Ну, в Тарасівку, я не знаю, на рахунок Тарасівки. Типу можна, ну назад же прийдеться їхати пустим, скоріше за все. Ну, якщо погодяться, двісті сорок, мало. Майже порожні вулиці. Отак дивишся і не віриться, що через годинки дві тут хуй спокійно проїдеш. Мгм. Так, взяв я все-таки це замовлення на Тарасівку, він підняв до трьохсот, триста за вісім, ну пойдет. Но можна сміло рахувати його як триста за дванадцять. Чому? По тій причині, що чотири кілометри я буду відкатуватись назад до свого села. А тут забор поставили, а прикол. Раніше сюди можна було проїхати. Раніше можна було проїхати, а зараз тут ворота. Ну нічого, ми знаємо, куди заїжджати. Невелика печаль. Невелика печаль, що ми вперлись в ворота. Ну, не було, їх, походу, поставили декілька днів назад. Ой, можливо, тиждень. Не пам'ятаю, коли тут був останній раз. Опа! Так, де наш пасажир? Де наш пасажир? Який під'їзд, що до чого? Другий, мабуть. Хоп, жмем, прибув. Нехай виходить. Ха, здавайте назад, пише. Хорошо. Здамо назад. Пожалуйста. М. А навіщо назад? От навіщо? Назад, якщо можна розвернутися і їхати вперед, то що ми і зробимо? Так, хтось тут стоїть. Дітвори не видно, не видно. Ага. Оп. Там-та-там-та-там. Опа, відкриємо.
Доброе утро.
Добрий ранок.
Давай.
Так, почати. Тарасівка, да?
Да. Переезд.
Ага, до, прям до переїзду, да?
Чуть заняло там фора.
Так. А, все зрозумів.
Тум-ту-дум. Давно тут ворота поставили?
А?
Чи це забор, а не ворота?
А, я не знаю, здесь первый раз.
А, я зрозумів. Бо я таки їду, як зазвичай. Хопа, там уже все. Закрито. Знайомих, може, в когось є.
В пять утра наличка никто не, не сможет нести.
Ну, в п'ять утра.
Все спят после работы. Не знаю, может, кому-то из ваших знакомых можно на карту перевести.
В п'ять утра. Карту знайомих в п'ять утра брать, да? Ні, ну це сюрприз так сюрприз, начало робочого дня. Ми так і будемо стояти, чи щось придумаємо?
Ну, я не знаю, что вам предложить, но я вам предложила.
Я теж не знаю, що предложити.
У меня нет налички.
Ну, ви ж замовили за готівку. Відповідно, готівкою повинні розрахуватись.
Я заказывала Болт с пяти утра пятнадцать раз. Потому что каждые две минуты мне приходило то, что все водители заняты. И я не могла каждые пятнадцать раз вот так вот просто картой оплачивать пятнадцать раз заказ, потому что Болт возвращает средства в течение десяти минут. Мне надо было срочно такси домой.
Ну, давайте я вас відвезу назад, замовляйте далі там.
В смысле меня?
Ну, ви ж не можете розрахуватися, що мені робити. Замовляйте, не знаю, по карті, може хтось на карту прийме платеж. Я ж просто так, я не, благо... не благодійна організація, щоб...
Так я же не говорю вам за бесплатно.
<laughs> Так ви і розрахуватися не можете, що мені робити?
Я могу, вы принять не можете платеж.
Я прийняти не можу, соответственно, якщо ви в додатку вказали готівка, я розраховував, що я буду вести за готівку. І мене аж ніяк не влаштовує переказ на карту.
Вам нормально кататься туда-сюда?
Це добре ще, що недалеко, а не десь в Обухов. Який тут під'їзд був?
Да под любой ставьте, я никуда уже не поднимусь.
Все, до побачення. Це я в шоці, коли ви вже научитесь ставити те, що потрібно.
Це вже принципово, розумієте? От це пиздець. Якийсь нахуй. А можна вам на карту? Да не можна мені на карту. Да треба, блядь, питати в началі поїздки, чи дійсно оплата готівкою. Я раніше питав, потім перестав питати. А це, бачу, ну треба питати, треба запитувати. Нахуй мені на карту, якщо я брав за готівку замовлення. Витратив я на це все двадцять хвилин, я її десять хвилин віз туди і десять хвилин я її віз назад. Нехай замовляє. Я в шокі, каже. Замов за картку, карткою оплати. Я хуєю. А можна вам на карту? Мені десять минут кожні знімає. О, це пізда, конечно. Можна на карту, можна назад поїхати, вийти. Тепер що? Тепер настрою працювати у мене немає. Його, в принципі, й не було. Я, в принципі, не люблю працювати. І вона сидить, а що робить? І от я не знаю, що робить. Це пізда. Зараз напишемо в підтримку, щоб вони мене не зайобували. Що отака така ситуація. Пасажир не хотів розраховуватися готівкою. Може, її заблокують. Може, ні. Хуй його знає, короче.